Одна доярка ділиться з іншою. Уявляєш, наш голова колгоспу сьогодні запросив мене до себе додому і обіцяв безсонну ніч. Наступного дня. Ну, як минула ніч? Велике хазяйство нашого голови. Хазяйство у нього велике, навіть дуже. Корова, свині, кури, гуси, качки. Обіцянку свою теж дотримав. До ранку очей так і не зімкнула, бо на початку він напився, як свиня, а потім хропів, як трактор. Коли у Петра пішла дружина, він на початку трохи засмутився. Але потім завів собі собаку, купив мотоцикл, про який мріяв, вдув сусідці, яку давно хотів, і життя заграло новими фарбами. Але ближче до вечора він уже задумався, що коли дружина повернеться з роботи, йому походу присниться песець. Весілля – це як політики, що з'їхалися на саміт. Наречена прикидається, що вона ще не займана, наречений вдає, що знайшов ту єдину, яку шукав все життя у свої двадцять років. Батьки з обох боків мило посміхаються один одному, вдаючи, що подобаються. І тільки гості з себе нічого не корчать, а поводяться так, ніби завтра кінець світу, і намагаються зжерти і випити все, що є на столі. Адвокат виступає у суді та звертається до прокурора. У мене питання до пана прокурора. Учора, виступаючи у справі іншого мого клієнта, ви стверджували, що крадіжка під покровом ночі – це обтяжлива обставина. А сьогодні ви вже стверджуєте, що обтяжливою обставиною є крадіжка, скоєна серед білого дня. Дозвольте тоді дізнатися, а коли ж, по-вашому, моїм клієнтам треба красти? Жінки, запам'ятайте, якщо ви хочете, щоб ваш чоловік не бігав наліво, значить більше напружуйте йому Чл@н, а не мізки.